Продовжуємо інформаційний ранок на Суспільному. Андрій Шевченко став новим президентом Української асоціації футболу. За відповідне рішення проголосували делегати на позачерговому конгресі Української асоціації футболу двадцять п'ятого січня, повідомили кореспонденти «Суспільне спорт», які були присутні на місці події. сорокасемирічний Шевченко був єдиним кандидатом на пост президента УАФ, якого висунули на цю посаду усі постійні члени Української асоціації футболу за місяць до виборів. Який долучить... Е, далі ми детальніше якраз поговоримо на цю тему. До нашого ефіру доєднується головний редактор спортивного видання ю а трибуна крапка ком Олег Щербаков. Пане Олеже, вітаю вас.
Вітаю.
Вітаю.
Тож, власне, чого чекати від президентства Шевченка, його команди, роботу в Українській асоціації футболу?
Ну, перше, що ми всі чекаємо, що нарешті Українська асоціація футболу буде займатися тим, чим має займатися Українська асоціація футболу. А саме розвитком українського футболу, розвитком масового футболу, інститутом збірних, інститутом клубних команд. Ну, коротше кажучи, займатися роботою, а не займатися клоунадою, яка, на превеликий жаль, була у нас останні кілька років під час правління Андрія Павелка. Тому, ну, скажу так, ось, ось це, ну, це хороша, якби, новина, що нарешті у нас змінився, змінилось керівництво, а от оцінити, ну, давайте будемо слідкувати, подивимося, що там Шевченко зробить, що запропонує, що буде робити його команда. Тут же також, що, що важливо ще розуміти, що в Українській асоціації футболу, ну, взагалі посада президента УАФ, це, ну, ну, це президент УАФ, дуже багато залежить від виконавців, дуже багато залежить від генерального секретаря. Це, скажімо так, така найбільш ем, ну, дієва, от, ну, це практична робота щодня. Генсеком став там пан Ігор Грищенко, і от, от від нього дуже багато що буде залежати. Тому, чесно кажучи, ну, поки що рано щось говорити, ну, чекаємо. Мені складно уявити, що б могло бути гірше. Тому, <laughs> тому це, це вже нормальна новина.
Так, і ми сподіваємось, до речі, що Ігор Грищенко доєднається до нашого ефіру ще сьогодні. З приводу того, які виклики найбільше будуть стояти зараз упродовж цього року перед асоціацією, на вашу думку, що це може бути? Які нагальніші питання будуть вирішувати?
Дивіться, штука в чому? Таке, і Шевченко про це, до речі, теж сказав, і мені це насправді дуже сподобалось вчора, що він сказав, що це в його програмі було там під час презентації, що УАФ втратила певну довіру і в суспільство, а розумієте, це ж йдеться не тільки про суспільство. Це, відповідно, спонсори, які можуть приходити. Це, відповідно, знаєте, ну там скаже щось керівнику, а всі думають, господи, що він знов ляпнув, що він знов хоче, коротше. Е, ну от, а відновити довіру до того, що говорить керівництво українського футболу, от, умовно кажучи, що вони роблять, що вони пропонують. Е, їм потрібно налагодити також історію з українським суддівством, тому що, ну, у нас якась повна незрозуміла, е, ката-, ну, це майже катастрофа українське суддівство, що там відбувається, і те, що ним за великі чесні гроші керують цим українським суддівством італійські судді вже близько десяти років. Тобто, ну, ніхто, я думаю, що ніхто в українському футболі з власників клубів, з тих, хто вкладає гроші, журналістів, вболівальників, не розуміють, якого чорта ці італійці керують українським суддівством, що вони роблять тут. Ну, от, умовно кажучи, оце треба налагодити. А від цього, коли починаються проблеми з суддівством, починаються, відповідно, проблеми, ну, непорозуміння між клубами, починаються скандали, люди, які вкладають гроші в футбол, починають думати, господи, та на що воно їм треба це робити? Ну, коротше кажучи, ось ця відсутність довіри до того, що вирішує Українська асоціація футболу, це одна з головних проблем, яку треба вирішити.
Також хочеться почути декілька слів про його команду. Як повідомляють наші колеги, віце-президент і двоє віце-президент УАФ, УАФ це були, стали, точніше, Павло Бойчук, Сергій Ребров і Олександр Шевченко. А як ви оцінюєте підібрану команду Андрієм Шевченко і хто ще в ній?
Ух, ем, оце, знаєте, таке питання, на яке, я думаю, що поки що ніхто не готовий дати нормальну відповідь. Чому? Тому що, ем, тому що штука в тому, ну, тому що, по-перше, хто такий Бойчук, не знає ніхто. <laughs> Крім, крім самого Шевченка, схоже. Е, ну, кажуть, що він його юрист Шевченка і давним-давно давно з ним працює, ну, але в футбольній спільноті, так, щоб, ну, це не публічна особа, ми не знаємо, хто він, що він і чим цей перший зам буде займатися. Ну, тому тут відповідальність повна на Шевченкові, хто ця людина і що він буде робити. Що стосується ще двох заступників, це віце-президентів, я маю на увазі, це Олександр Шевченко, президент Львівської асоціації футболу, і Сергій Ребров. Тут я е, скажу так, е, головна проблема в тому, що ми не розуміємо, чим вони от будуть займатися. От я не розумію, ну Сергій Ребров головний тренер збірної, у нього купа роботи, він і так без того буде робити, ну, має що робити. Я розумію, що це, можливо, відбудова інституту всіх національних збірних, не лише основної збірної, але там молодіжок, там Ю шістнадцять, Ю сімнадцять, вісімнадцять, тому, ну, тому що це насправді дуже, дуже важливий процес, який у нас був трошки запущений весь цей час. У нас завжди були якісь там керівники е, інститутів збірних, е, ну там умовних, там, я не знаю, там комітетів збірних, але чим вони займалися, ніхто таки не знає. Е, от зараз, ну, мені здається, на Реброві це буде зав'язано.
Так, однозначно будемо стежити.
Шевченка, Олекса-, Олександра Шевченка, цього однофамільця, який є. Я не, я, я не знаю, за які заслуги він став віце-президентом, ну, але він і до того був віце-президентом ще і за Павелка. І варто визнати, що він, як президент Львівської обласної асоціації футболу, ну, здається, є достатньо ефективним е- менеджером. Тому, можливо, тут, ну, саме за заслуги, тому що у Львівській, Львівській області все ок з цим футболом і все ок тут розвивається.
Так, у будь-якому разі будемо стежити.
Можливо, так. Але я знову ж таки, я знову ж таки зосередив би увагу на цьому.
Пане Олеже,
Дуже дякую вам за те, що включилися, розповіли і пояснили нам ситуацію з обранням нового керівника УАФ. Ним став Андрій Шевченко, нагадую. А це був Олег Щербаков, головний редактор ЮА Трибуна ком.